Е, У мене французький бульдог, звати Ахілес. Сама слухняна собака. Вік. Е, Сьогодні йому якраз е, в- е, виповнюється рік. Сьогодні у нього день народження. Ну, насправді ніяких проблем не було. Е, Мабуть, е, хотілося, е, щоб, е, щоб мій друг був е, е, більш е, соціалізований, більш е, підготовлений до е, життя, тому і вирішили сім'єю <laughs> віддати його. Комунікації, ну, мабуть, добре, тому що е, допуск був вільний до, до, до Ахіллеса. Я коли мав час, під'їжджав, е, з ним гуляв, е, там не, не було ніяких е, ускладнень, все було добре. Е, Ну, на, насправді сподобалось, тому що і, е, бачу, що е, всі тренера підготовлені, е, дуже якісно займаються з собаками, комфортно, современно. <laughs> От, е, на мене так зручні номери. Тобто я вибрав номер е, з виходом там на вулицю, то, ну, я так вважаю, що для мого Ахіллеса було е, комфортно проживати у вас. Проблеми? Ну, проблема була, там у нього алергія е, е, це виявилась. Ну, мабуть, це там м, ну, якась е, сезонна алергія. Ми поїхали до ветеринара, там вирішили цю справу, і е, люди, які доглядають за, за питомцями, так вони і е, капали глазки йому, і там давали пілюлі. Ну, тобто я не переживав, знав, що все буде добре, все доглянуто. Насправді все пройшло добре. <laughs> Ні, отлично. У нас інструктор е, якісно. Е, ну, на, насправді в, в вихованні е, собаки е, головне, мабуть, е, виховати е, хазяїна, <laughs> а не собаку. Тому е, мені дуже, ну, так, е, якісно об'яснили, е, що я е, ну, повинен робити, як мені працювати вдома. Як на мене, дуже добре, все зрозуміло, все понятно. Как сказать, е, за, за місяць, е, за місяць ніхто е, не навчить е, всьому, е, тобто тренуватися прийдеться, ну, завжди мені з ним, да? Но, ну, так і треба, е, але його, е, ну, якимсь е, базовим там навичкам Навчили, тобто він знає е, вже основні команди, які буде там набагато проще мені з ним, е, як це казали там, ну, в общем, поки він в школі, йому вбивають це під, під кору головною, да, ці всі знання, а вже щоб закріпити, щоб воно вже закріпилось, то треба, <laughs> як мені сказали, шістнадцять тисяч повторень. <laughs> Е, да, рекомендувати можу, тому що, ну, нормально все організовано, ну, все е, на вищому рівні, тобто е, можна, ну, я так розумію, і е, гостиниця є, да, для собак, то есть, ну, очень зручно, кому там виїхати, куди треба, тобто, і можуть і е, позайматися з собакою, поки там від'їздять, тобто рекомендувати буду. Скажем так, если откровенно, да, ну, я бы вернулся, тут все работа менеджеров, как, как говорится, как э, завлекут, так и, <laughs> да, так и вернемся. Не, на самом деле я вже домовився, там, э, от можна займатися окремо з інструктором, там в парк виїжджати, э, дуже зручно для мене. Будемо продовжувати нові трюки відрабатувати. <laughs>